Сем Макбратні. Наймиліша казка на ніч. Настав час спати, і маленьке зайченя міцно вхопило великого зайця за довгі вуха. Малюк точно хотів знати, що дорослий заєць його слухає.
Знаєш, як я тебе люблю?
Звичайно, ні, малюк. Звідки мені знати?
Я люблю тебе ось як.
І зайченя розкинуло лапи широко-широко. Але у великого зайця лапи довші. А я тебе ось як.
Ух, як широко,
подумало зайченя.
Тоді я люблю тебе ось як.
І він потягнувся вгору щосили. І я тебе ось як. Потягнувся за ним дорослий заєць.
Ого, як високо,
подумало зайченя.
Мені б так.
Тут малюк здогадався, перекинувся на передні лапи, а задніми вгору по стовбуру.
Я люблю тебе до кінчиків задніх лап.
І я тебе до кінчиків твоїх лап, підхопив його великий заєць і підкинув угору.
Ну тоді знаєш, як я тебе люблю. Ось так.
І зайченя почало скакати та перекидатися по галявині. А я тебе отак! Посміхнувся великий заєць та так підстрибнув, що дістав вухами до гілок.
Оце стрибок,
подумало зайченя.
Якби я так умів. Я люблю тебе далеко-далеко цією стежкою, як від нас до самої річки.
А я тебе, як через річку і он за ті пагорби.
Як далеко,
сонно подумало зайченя, йому більше нічого не спадало на думку. Тут, угорі, над кущами, він побачив велике темне небо. Далі неба нічого не буває.
Я люблю тебе до самого місяця,
шепнуло зайченя і заплющило очі.
Треба ж, як далеко. Великий заєць поклав його на ліжко з листя, сам улаштувався поряд, поцілував його на ніч і прошепотів йому на вухо. І я люблю тебе аж до місяця, до самого місяця і назад.